Відеоінструкція зі збирання шафи «Гектор». Для збирання вам знадобляться інструменти, які вказані на екрані. Шафа упакована у три коробки. Розкриваємо упаковку так, як показано на відео, не пошкодивши деталі. Всередині ви знайдете деталі шафи, фурнітуру для складання та паспорт із короткою інструкцією, де вказано Q R-код для доступу до детальної схеми складання в інтернеті. Виймаємо з упаковки деталі та розкладаємо їх за позиціями. Звертаємо увагу на те, що місце для збирання має бути рівним і чистим. Розпаковуємо пакети з фурнітурою та розкладаємо її за позиціями, зазначеними у паспорті на виріб. Направляючі складаються з двох частин. Роз'єднайте їх, натиснувши на спеціальний язичок, як показано на відео. Переходимо до встановлення фурнітури на деталі шафи. Вся розмітка під кріпильну фурнітуру вже зроблена, і свердлити додатково нічого не знадобиться. На лівий бік кріпимо широку частину направляючих. Від'єднуємо планки від петель та кріпимо їх шурупами. У відповідні отвори закручуємо гвинти стяжки Мініфікс. А також встановлюємо шканти. Встановлюємо полкотримачі. На правий бік шкафу прикручуємо відповідні планки петель шурупами. У відповідні отвори закручуємо гвинти стяжки Мініфікс, а також встановлюємо шканти. Прикручуємо саморізами кріплення штанги. На перегородку кріпимо широку частину направляючих.
А також закручуємо гвинти стяжки Minifix та встановлюємо шканти. Складання корпусу робимо в послідовності згідно відео. До лівого боку приєднуємо бруски, кромкою вниз і щит.
Перевіряємо діагоналі корпусу. Вони мають бути однаковими. Укладаємо задню стінку та прибиваємо її цвяхами. Цвяхи потрібно забивати перпендикулярно задній стінці на відстані вісім міліметрів від краю, тобто по центру кромки деталі, до якої кріпиться задня стінка. Для з'єднання задніх стінок між собою застосовуємо з'єднувальний профіль. Збираємо ящик відповідно до відео. На бічні стінки ящика кріпимо вузькі частини направляючих. Звертаємо увагу на правильність їхньої установки.
За допомогою конфірматів з'єднуємо деталі ящиків, як показано на відео. Закручуємо болти мініфікса у фасад ящика та забиваємо без зусилля шканти у відповідні отвори. З'єднуємо фасад з ящиком і закручуємо ексцентрик мініфікс за годинниковою стрілкою. При кріпленні дна необхідно перевірити діагоналі ящика, вони повинні бути однакові. Шурупами кріпимо дно ящика, закручуючи їх перпендикулярно до дна ящика і на відстані вісім міліметрів від краю, тобто по центру кромки стінки ящика. До фасаду ящика дно приєднується спеціальною пластиковою стяжкою із шурупом. Вставляємо заглушки ексцентрика Мініфікс.
На бічні стінки ящика із секретом із внутрішньої сторони закріплюємо широкі частини направляючих. Дно ящика закріплюємо спеціальною стяжкою із шурупом. Встановлюємо шафу вертикально на місце її постійної експлуатації. Встановлюємо ящики. Якщо направляючі встановлені правильно, то ящики входять без особливих зусиль. До дверей прикручуємо завіси. Прикручуємо двері до планок завісів, встановлених на корпусі шафи. Здійснюємо регулювання всіх зазорів.
На перегородку закріплюємо магнітний відстріл, на праві двері планку відстрілу. Перевіряємо висування ящиків та відчинення-зачинення дверей. Приємного користування!